Друзі, раночку всім доброго. Сьогодні яке в нас? двадцяте, мабуть, зранку було, да? От тут в мене отаке робиться. Коротше, а ну, ви мені тут, будь ласка, посовітуйте. Тут же ж ходити не можна. Ні, ну можна. Ну, що краще взяти? Гелікоптер чи мітлу, щоб тут літати? Це я вибираю вид транспорту. Друге питання, на що його було скільки насаджувати? Зараз ви мені скажете, що густо, та нічого не густо, все буде нормально. Оці товаришочки, оці, оці, кабачки, вони хай ще трохи потепліє і підуть на вулицю. Я з них візьму те, що мені треба. І далі їх до побачення. Як будуть на вулиці вже. Дивіться, покажу. Зараз все потрошки. Ой, не знаю, видно. Ось бачите, оцей кабачок. От він гарний, він отут. Зараз, він отут тоншенький, а тут товщий. Це окей. І цей, він хорошо нальє. А ось бачите, оцей. Оце вже треба його ще трішки зривати, бо він, ну, з нього толку не буде. Я там позриваю, у мене ще пару штучок таких маленьких. Ось на цьому покажу. О, бачите? Отой другий, той буде. А оцей, оце отаке ростиме. Хай ще пару денючків сьогодні-завтра. І я зірву та зроблю ці оладочки. Я робила. Так, а чого таке відбувається? Бо їм не вистачило калійного калію, щоб налити. Тому на такому етапі їм обов'язково треба калій. Обов'язково. Дивіться, дівчатка, хто там вирощує в ящичках. Покажу ще, дивіться. Це петунія. Ви ж бачили, що в мене її всякої і всякої. А це мені було мало. Було мало. То я ще насіяла, щоб не було мало. Бачите? Тут коріння. Оце я її пошурую прямо в землю. Дам трошки. Мене просили. Там мені треба дати. Хай коло церкви посадять дівчата. Ну, таке, коротше, та й таке. Так, тепер далі. Огірки. Оце, бачите, оце ті, що коло входу. Оце воно сидить чахле, дохле, бідне, нещасне. А ось ще вчора знайшла мірабела, переростка, поміж динями. Щось думала, що диня. Ну як, не то, що думала, я поставила та й забула за нього. А це мірабел. Зараз підв'яжу, вуса йому типу обриваю. Це ті, що я пізніше сажала. Ось, бачите?
О, ось пасинки які вже. Ой-ой-ой. Що то робиться, що то робиться? Ви ж всі знаєте, да, як пасинкувати огірки? Якщо хочете гнати в одне стебло, або хоча б до п'ятого, то оце до п'ятого міжвузля, то оце, оце пасинок. Оце його до побачення. Можете не обривати. Я оцей ще обірву, ось. А далі вище не буду. Хай ростуть так. А може й буду, подивлюся, як вони будуть густо. Бачите, точка росту в нього класна. Те, що в нього оце отаке, вони одійдуть. Їм було холодно. Вчора я їх трохи курячками до тями привела. Ну, як холодно? Я підтоплювала, але ж огіркам треба плюс п'ятнадцять в день, ви ж знаєте, да? Ще пройду борною бором по листу для збільшення зав'язі. Ну, з бором треба дуже обережно. Там чітко треба цей, інструкції дотримуватися. Я як буду проходити, я вам покажу. О, бачите? Отам ото далі в мене є оті болезні всякі. Там уже є огірки, я сьогодні рвала, піду покажу. В мене їх так, важко нести, шкода кидать. І викинуть шкода, і толку з них більш немає толкового. А пересадить в мене є, що он ростуть гарні. Ну, подивлюся. Може, я їх трошки прорідю. Пішли покажу. Оце, бачите? Оце ж воно мені геть не, до... не, не подобається. Але ж ось на ньому вже ж бачите, які огірочки. Отаке. Отам далі теж є. Це все попідкручую. У нас дощ обіцяють. Черговий раз. Паслінь, помідори. І тут ось теж вони позав'язували. Зараз покажу. Бачите? От за того, ой, погано, не буду обривати. Вон, бачите? Та всі. Всі, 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 он китиця. Де ще були? Та багато, багато. Ну, кожна китиця є. Вон зав'язана гарно, бачите, яка китичка наливає. Ось буду скоро оці нижні листки обривати. О, там, там. Ой, тут кавуни вже й дині попереростали. Ось, це ж перець мій в мішках. Он хаски. Питали мене дівчатка, де я брала насіння хаски. У Віталіка. Там в мене є на відео, відео магазин, де я беру насіння і всі-всі-всі.
девайси собі. Я вам покажу. Там є телефон, під відео є. Можете йому зателефонувати, в нього каталогу немає. Але, ну, це не реклама, там просто дійсно класний магазин. Але ви можете собі написати на список, що вам треба, що вам треба. Він вам все-все розкаже, в нього майже все-все є. Дуже рідко, коли нема чого. Так, там баклажан скоро цвістиме. А, ось що, Геркулес. Ку-ку. Мабуть, Геркулес, ну да. Отакі. Отакі. Чесно вам скажу, оце вчора що курячками тут попідживляла, а кабачкам і отим огірочкам, що болезні подальше, я дала каліни. Ну, мені треба, щоб вони налили швиденько плодики, ну чого гріха таїть. Мені, я хотіла, щоб, щоб було швиденько. Отак. Отак. Капусту показувала вам, бачили. Покажу вам, вчора відкрила пізню капусту агресор. Рано я її висадила, ви знаєте, не пошкодувала, вона там класно себе почуває. І коли ж буде сонце і буде нападати білокрилка, то їй вже не буде страшно. Про цибулю обов'язково зніму відео. Обов'язково буде наступне про цибулю. Отак. Просто треба швиденько дополоть і зніму. Зараз, в принципі, ще погода така, що на ній хвороби немає. Я не знаю, як у вас, але у мене немає. Тому деньочок почекайте і буде обов'язково про цибульку. Я вчора запаслася препаратами, тому покажу вам наглядно. Бо хтось мені з дівчаток писав, каже: Юля, ви покажіть, як ви обробляєте. Ну, що ж я вам покажу, якщо в мене на чеснику там тільки вірусне, ну, мозаїка або іржа, далі треба споглядати за ним. І більш такого він тут, більш-менш, слава Богу, здоровий. Тому я поки... А квадрісом треба обробляти пізніше, на пізнішій стадії, на стадії достигання. То я його ще нічим особливо і не, не бризкала. І дощі йдуть, що ж бризкать, як кожен день дощ. Такі справи. А ви просто собі будете знати наперед, що вам треба, які препарати, і зможете завчасно подбати про захист своїх рослиночок. Напишіть мені, як вам сподобалося в мене в кімнаті релаксу, чи не дуже. Мені буде приємно. І до критики я відношуся з розумінням. Я завжди за конструктивну критику, завжди підкажіть мені щось, що в мене не так. Я знаю, що густо, знаю, дівчатка знаю. Але ж мені так хочеться всього тут. Дуже хочеться. Добра вам, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. Рада всіх бачити на своєму каналі. Дякую за підтримку.